У Житомирі планують створити житловий кооператив «Укроп» для військовослужбовців Збройних сил України, які були або є учасниками антитерористичної операції. Українські військові демобілізуються, і щоразу постає питання про виділення їм земельних ділянок, яких у Житомирі катастрофічно не вистачає. Одним з ініціаторів цього проекту став житомирський кіборг Валерій, більш відомий як Аскольд.
В Житомире действительно очень большая проблема с землей. К сожалению, земли не хватает. Вопрос поднимается вообще о том, чтобы границы Житомира были расширены до пределов того участка, о котором сейчас идет речь. Это район Тетеревки, двести гектаров земли.
За словами Валерія Логінова, кооператив являється однією із тих форм, яка дозволить об'єднати зусилля учасників АТО в одній організації. «Укроп» дасть змогу добитись власних законних прав та інтересів.
Статут жилищно-строительного кооператива подразумевает в первую очередь и проектирование, и эксплуатацию, обслуживание и строительство частных домов для военнослужащих. Естественно, что вся земля, которая будет передана в Ж Б К «Укроп», он, она будет являться частной собственностью этих людей.
Рідні загиблих і поранених військових нарікають, що із земельними ділянками зараз скрутно. До прикладу, землі, від яких нібито відмовились працівники прокуратури, ні один військовий не отримав.
Сім чоловік зголосились відказатися. Ну, заяв вони не написали. І коли далі ми почали слідкувати за цими участками, архітектура міста, вона так перекрутила там плани, вони декілька разів перероблювали плани. В ітогі ці участки не попали не для учасників, і вони десь ділися.
За словами Валерія Логінова, окрім Тетерева, у Житомирі існують інші мікрорайони, в яких можна виділити земельні ділянки. До прикладу, район Корбутівка, вулиці Ватутіна чи Щорса. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.